Добрий день, мої діти! Сьогодні на уроці математики ми з вами напишемо діагностувальну роботу. Приготуйте, будь ласка, зошити для діагностувальних робіт, ручку, лінійку, простий олівчик, гарний настрій та увагу. Розгорніть, будь ласка, зошити для діагностувальних робіт. Запишіть двадцять третє лютого діагностувальна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Наша діагностувальна робота матиме п'ять завдань. Уважно, будь ласка, прослухайте. Перше. Нам потрібно замінити додавання множенням перші два вирази, а наступні два множення додаванням. Згадайте, будь ласка, що таке множення? Так, це додавання однакових доданків. Скажіть мені, будь ласка, як можна замінити перший множник? Це число, яке додаємо. Другий множник – це скільки разів додаємо. Будьте уважними при виконанні цього завдання. Друге завдання. Нам потрібно перевірити, як ви вивчили таблицю множення чисел два та на два, три та на три. Запишіть, будь ласка, двієчку, поставте біля неї крапочку і виконайте ці, знайдіть значення цих чотирьох виразів. Наступне завдання – це третє. Нам потрібно виконати дії з іменованими числами. Запишіть, будь ласка, біля трієчки ці три вирази і згадайте, як потрібно рахувати вирази з іменованими числами. Будьте уважними, перевірте, чи можливо відразу виконувати дію, чи потрібно виконати перетворення. Четверте завдання – задача. Будьте уважними. Купили шість пакетів яблук по три кілограми у кожному і дев'ять кілограмів груш. Скільки всього фруктів купили? Діти, дайте відповідь на запитання. Що купляли? Так, яблука і груші. Скільки купляли яблук? Шість пакетів. По скільки було в кожному пакеті? По три кілограми. А скільки купляли груш? Дев'ять кілограмів. Яке запитання в задачі?
Скільки всього фруктів купили? Чи можемо ми відразу дати відповідь на запитання задачі? Ні, звичайно. Що ми знайдемо? Скільки спочатку яблук купили, а потім знайдемо, скільки всього фруктів. Будьте уважними. Відеопрезентація має підказку головних слів до нашої скороченої умови. П'яте завдання – це останнє, це геометричне. Уважно, будь ласка, прослухайте його. Довжина першого відрізка чотири сантиметри, а другого удвічі довша. Знайди довжину другого відрізка та накресли його. Пам'ятайте, ми не можемо відразу накреслити другий відрізок, бо ми не знаємо його довжину. Будьте уважними, як ми її знайдемо. Спочатку шукаєте довжину, а потім виконуєте креслення. Після виконання роботи оцініть її складність. Якщо вам було складно, зобразіть гирю. Якщо вам було легко, зобразіть хмаринку. Зараз пропоную вам повернути на початок відео та виконати завдання по порядку. Бажаю успіхів! До побачення!